Привіт. Листопад місяць і прогноз для знаку риб. Але спочатку хочу нагадати, що на моєму каналі вже є відео про листопад місяць по датах народження. Там враховані транзити дальніх планет, які впливають на наше життя. І цей прогноз не лише на листопад, а й на подальші місяці. Тому, кому цікава така інформація, я залишу посилання в описі під цим відео. Переходьте. І так, рибки. Листопад місяць для вас починається повнею в знаку Тілець. І для вас це тема третього дому. Тілець завжди про ресурси, накопичення, якусь стабільність, фінанси. А третій дім завжди про комунікацію, інформацію, знання, наше ближнє коло оточення, про наших родичів, це можуть бути брати, сестри або якісь родичі, тема авто, транспорту. І повня з п'ятого по двадцяте листопада буде приносити вам по цих темах результати або висвітлення, або прояснення ось цих питань. Хтось може отримати якісь дипломи, визнання, сертифікати, якщо ви навчалися. І переміни по цій повні або якісь можливості в ваше життя могли приходити ще з кінця квітня, початку травня. І зараз ми маємо вже результат попереднього ось цього періоду. В когось може вирішитися питання із авто, купівля-продаж. Але на рахунок купівлі я би хотіла застерегти, тому що в листопаді в нас буде ретроградний Меркурій, а Меркурій напряму у нас відповідає за тему транспорту і документів. Тому якщо у вас є така ідея купити автомобіль, то я б радила її перенести вже на грудень місяць. Продавати можна, ремонтувати можна, робити переоформлення якихось документів можна, тобто теми, які вже були в нашому житті раніше, але в нас не було на них часу, не доходили руки, ми можемо доробляти якраз в проміжку листопада місяця, так? Тобто повня буде вам приносити результати. Можливо, хтось закінчує якесь навчання, або хтось зрозуміє, що йому потрібні ще якісь додаткові навики на майбутнє. Хтось сформує якийсь свій авторський курс, який може потім навчати інших людей та дітей. В когось можуть, наприклад, прийти ясність у взаємовідносинах із братами, сестрами, рідними, близькими, із сусідами, тому що третій дім – це люди, які навколо нас.
Далі, четвертого листопада Марс переходить в знак Стрілець, і для вас це десятий дім. Десятий дім – це мої досягнення, чого я досяг в цьому світі. Це тема моєї кар'єри, моєї роботи, моєї репутації, вислуг мене. І Марс буде давати тут імпульс до якоїсь дії, да? Можливо, вам нададуть якусь нову можливість проявити себе. Але е, інша сторона Марса – це агресивність та імпульсивність, тому потрібно тримати ці енергії також під контролем і використовувати лише в позитивному ключі. Це можуть бути також, що впливати на взаємовідносини із вашими керівниками, директорами. Може якась ідея поступити від керівництва, від директорів. Тобто, в принципі, Меркурій Стрільці в в хорошій для себе енергії вогню, тому я не думаю, що тут щось може таке прям агресивне і відбуватися. Але у вас буде запал до якихось нових цілей і досягнень, які ви собі поставите в цьому місяці. Декілька слів про Меркурій я вже сказала, але він буде в нас ретроградити з дев'ятого листопада по двадцять дев'яте. І поблизу цих чисел, плюс-мінус два-три дня, не варто назначати якісь важливі зустрічі, планувати подорожі, поїздки, замовляти квитки, тому що завжди є така ймовірність, що щось перенесеться, затягнеться, потрібно більше часу. А, можуть бути якісь пробки на дорогах, може неправильно, невірно бути інформація, якась плутанина. Замовили квиток, наприклад, на одне число, а в результаті зовсім на інше число, а то і на інший місяць. Ось такі випробування може принести нам Меркурій. І для вас Меркурій якраз таки в межах дев'ятого дому, тобто це можуть бути якісь подорожі за кордон. Але якщо ви плануєте в проміжку з дев'ятого по двадцять дев'яте якісь поїздки за кордон, то вважається, що краще в період ретроградності їздити вже в ті місця, в яких ви раніше були, не робити вибір в сторону щось нового, бо може щось вам не, не сподобатись. Або ви, наприклад, можете поїхати в те місце, в яке давно-давно хотіли. Да? А також ретро Меркурій по дев'ятому домі буде підіймати ще питання, знову ж таки, освіти, навчання, дипломів, завершення якихось процесів і отримання результатів. По дев'ятому дому в нас проходить ще тема вчителів, можливо, ви вже є в позиції вчителя і можете формувати для себе якусь систему знань, яку ви можете далі передавати, оформляти якісь юридичні документи. Також по дев'ятому дому в нас ідуть судові справи, юридичні питання, в когось може йти оновлення в цих питаннях і вирішення якихось ситуацій, тому що Меркурій завжди з приставкою переробити або доробити, завершити.
І ось цей Меркурій йде в благоприємному для вас ключі. Він буде давати тригон, усунення перешкод і якесь благоприємне завершення або якусь благоприємну можливість до чогось повернутися, да, і щось завершити. шостого листопада в дев'ятий дім заходить Венера. Венера, вона завжди про фінанси, насолоду, задоволення, тому буде давати вам бажання, да, от дійсно щось подорожувати, щось вивчати, може підіймати навіть якісь філософські теми, теми релігії. Ось, тому мені здається, що Венера в цьому питанні і в сфері дев'ятого дому має принести трішечки балансу. Далі Юпітер розвертається в нас в ретроградний рух одинадцятого листопада, і це знову для вас сфера п'ятого дому. П'ятий дім – це тема людей, яких ми любимо, це тема нашого натхнення. Взагалі, п'ятий дім – це те, що ми любимо і кого ми любимо. Тому тут часто проходять такі романтичні взаємовідносини. І ось наш Юпітер з одинадцятого листопада по одинадцяте березня, тобто не один місяць, буде в ретрограді, і Юпітер дає повторні шанси, або повторні можливості, або подарунки, якби якісь приємні, приємні події. Ось. І, можливо, в житті ваших дітей можуть відбуватися якісь святкування або якісь досягнення, тема якогось розширення в вашій особистій справі, в якій ви вкладаєте душу, може йти якийсь розвиток або масштабування, або будуть йти якісь нові можливості. А в сферах кохання також можуть йти якісь повторні можливості. Тобто благоприємний дім, можливо, ви будете виступати в цей проміжок і розказувати про свої досягнення або показувати а, справу, яку ви любите, розказувати про неї. П'ятий дім – це також ще тема хобі. Можливо, ви повернетеся до хобі, яке вас наповнювало і давало вам радість. Далі новолуння у нас відбудеться двадцятого листопада в знаку Скорпіон, і знову ж таки для вас це дев'ятий дім. Але наше новолуння буде з такою ізюминкою, тому що воно буде з'єднання йти із Ліліт. Ліліт дає якісь страхи, маніпуляції, перекоси, нечітку інформацію, подвійне дно, щось, щось приховане. І дев'ятий дім – це знову теми там, де в нас ходить Меркурій і Венера. Це поїздки, навчання, юридичні питання, комунікації, за кордон. І важливо в цей проміжок часу, плюс-мінус два-три дня від двадцятого листопада, не приймати якісь важливі рішення, тому що, ну, для себе, да, в цих сферах, тому що вони можуть бути якісь помилкові, або ви не мож-, можете не володіти повною інформацією, або інформація буде передана вам нечітка, неправильна. Ось, тому новолуння, воно наче закладає нові процеси, але в питаннях, які вам вже знайомі. А рішення приймати краще вже, ну, хоча б за три дня, двадцять третє, двадцять четверте листопада, щоб наше сонечко і місяць відійшов від з'єднання із Ліліт. І для вас я ще витягла карту Таро як енергію підказку на місяць листопад. І е, так цікаво, що у вас випало колесо фортуни. Це циклічна карта, вона говорить про те, що, можливо, якийсь цикл вашого життя буде підходити до завершення, ви будете отримувати результати, і разом з тим може починатися якийсь новий цикл у вашому житті. Колесо крутиться, да, ми маємо отримувати новий досвід, і по десятці, по колесу фортуну, фортуни потрібно бути відкритими до різного роду пропозицій, так, бути соціально активними, але не дозволяти комусь насаждати собі свою іншу думку. Да? Колесо фортуни, так як у вас ще по астрології, по вашому знаку йдуть вузли майбутнього досвіду, тобто так чи інакше, якийсь новий досвід, ваше життя, якісь переміни мають вийти в проміжку з середини двадцять четвертого по середину двадцять шостого року. Це також, знаєте, дуже сильно похоже на ось цю енергію колеса фортуни. Тому, можливо, в листопаді ви відчуєте, що ви досягли вже якогось піку, вже якогось зростання, і далі, можливо, в чомусь вам не цікаво, або так, як є, вже не несе вам розвитку, да, якогось нового соціального досягнення або якихось перемін. Можливо, в листопаді ви уясните для себе або зрозумієте, що варто піти у щось нове, варто йти на контакти, варто йти на нові можливості. Але листопад місяць не підходить для того, щоб ми закладали нові починання. Він підходить для того, щоб щось доробити, переосмислити, можливо, придивитися, намалювати собі якийсь план і стратегію. Але карта циклічності, вона про завершення чогось, якогось етапу в вашому житті і початок нового. Ось такі енергії та прогноз для вас, дорогі рибки, були на листопад місяць. На все добре!